Інколи ми шукаємо партнерів, але ми повинні розуміти, що не кожен партнер партнер дійсно для нас. Не кожна країна, яка приймає нашого президента, це країна, яка готова протягнути руку допомоги. І ще більше, оці подорожі, які інколи роблять українські делегації, ну, вони інколи мають суперечливу мету. І ось я зараз вам дещо включу, а ви послухайте. Послухайте, поки що, я так розумію, без розуміння. Говорять вони швидко, але дещо можна зрозуміти англійською. Але ви послухайте, як це відбувається, а потім я вам наведу переклад, про що ж вони говорять.
Fully supported by us because we would like to see
Це президент ПАР і Дональд Трамп в овальному кабінеті.
the end of that.
Sure. I called Zelensky and they said, he's in South Africa. I said, what the hell is he doing in South Africa?
He's talking to us.
That's a strange. I said, what are you doing in South Africa?
Yes.
That's a strange one.
He's trying to make peace. Are we, we taking him fully support.
Ви відчуваєте, що вони сміються після слова Зеленський? А е, ну, слова Трампа ви, напевно, почули, да? Що там Зеленський робить? І ось ми хотіли б бачити кінець цієї війни, звичайно. Ми повністю підтримуємо вас. Це президент ПАР говорить. І він говорить це не Зеленському, він говорить це Дональду Трампу. Трамп, я зателефонував Зеленському, а мені сказали, що він в Африці. А я запитав, а що він у біса робить у Південній Африці? Сиріл, це президент ПАР, він розмовляв зі мною. Дональд сміється. Що він в біса робить у Південній Африці? Тепер уже президент ПАР е, сміється і каже, настав час для миру. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Отак це відбулося. Прокрутити вам ще раз?
Fully supported by us because we would like to see the end of
Ну, от, fully supported. Я повністю вас підтримую, що настав час для миру, там, всі діла.
that.
Sure. I called Zelensky and they
Ну, от я call Зеленський, я дзвоню Зеленському, а мені кажуть,
said, he's in South Africa. I said, what the hell is he doing in South Africa?
what the hell? Що він робить і ржуть. Це, пам'ятаєте, як от е, серіали, які озвучувались, там, е, Елені Ребята, там іще щось якесь було, там, да, друзі. І теж отакий е, фон, або там ця прекрасна няня, які всі дивились, і фон, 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 сміються там, фон. От, от це десь схоже.
He's talking to us.
That's a strange.
Він каже, зі мною говорив про мир і, і сміється.
I said, he said, what are you doing In South Africa? That's a strange one.
Yes. Що він робить в Африці? Я кажу, yes. Що він там робить? І президент ПАР висловлює підтримку Трампу, лінії Трампа. Тому що президент ПАР розуміє, хто володіє владою в цьому світі і біля кого потрібно бути. Але я зараз не за ось це. А я хочу ще раз, ще раз підкреслити, як ми можемо інколи себе позиціонувати, думаючи, що до нас ставляться серйозно, що нас поважають, що нас підтримують і так далі. Але тримають дулю в кишені до того моменту, поки ми від них не поїдемо. А потім вони їдуть до Дональда Трампа і висловлюють свою повну підтримку. Інколи краще мати одного друга, ніж десять незрозуміло кого. І це не незрозуміло хто. Це президент ПАР і це людина, яка представляє свою державу. Йому війна в Україні не потрібна, не цікава. І він взагалі не хоче нею займатися. Я вам більше скажу. Навіть в Європі ви можете запросто побачити товари з українських виробників і поряд будуть лежати товари російських виробників. Ви можете запросто побачити в Європі всіх громадян різних країн і на якомусь саміті чи форумі, неважливо де, ви можете побачити і росіян, і білорусів, і українців, і американців, всіх підряд. Тому що європейським країнам, навіть європейським країнам, потрібно зберігати контакти з усіма. Що говорити за ПАР, Республіку ПАР, які дуже далеко від України і які не з першого разу зможуть взагалі показати, де Україна знаходиться. А тому сприйняття себе повинно бути реальним, раціональним, зваженим. І оці всі візити по всьому світові, вони, можливо, і важливі. Але потрібно не забувати, що крім України, в світі йде боротьба глобального півдня і глобальної півночі. І це величезний виклик Організації Об'єднаних Націй. І Дональд Трамп, і президент Сиріл Рамафос роблять все можливе для того, щоб глобальний південь і глобальний північ знаходили точки для дотику. І Російська Федерація, на жаль, для нас відіграє в цьому процесі не останню роль. І вони обидва це знають. Намагання вбити клинч між цими країнами призводить ось до такої реакції. Ще раз послухайте.
Fully supported by us because we would like to see the end of that war.
Sure. I called Zelensky and they said, he's in South Africa. I said, what the hell is he doing in South Africa?
He's talking to us.
That's a strange one. I said, I said, what are you doing in South Africa?
Yes.
That's a strange one.
He's trying to make peace. Are we him? Are fully supported.
Якось так. Відео залишу в Телеграмі. Телеграм в описі під цим відео. Бережіть себе і пам'ятайте, що краще мати одного друга, двох, трьох, а не десять людей, яким ти розповів про свою біду, але які тобі не можуть і не хочуть допомогти. А потім ще й посміються над тим, що ти їздиш і розповідаєш, яке в тебе горе. Незрозуміло де і незрозуміло чому.